Як же я роблю кістковий бульйон? Коротше, розповідаю. Беру десь 3 кілограми на базарі, в м'ясному відділі, 3 кілограми кісток. Бажано, щоб це були якісь суглоби чи це його позвоночник, телячі. Коротше, промиваю вдома і потім запікаю їх в духовці прямо на противні, десь на 200 градусів, десь півгодинки. Потім дістаю, складаю в каструлю, в декілька каструль, я просто одразу роблю багато. Заливаю водою, і там на це все там 2-4 столові ложки яблучного оцту. І ставлю, довожу до кипіння. Потім знімаю пінку і ставлю в духовку на 90 градусів на всю ніч, там на годин 12-15. Запах в квартирі буде не дуже, але наскільки це корисна штука. Як вона офігенно просто впливає на нашу шкіру, на суглоби і взагалі на наш стан здоров'я. Просто почитайте про це, розповідати не буду, бо це очевидна вещь, коли це спробуєш. Що я ще скажу? Варю одразу багато і заморожую порційно. Тобто залишаю собі там днів на 5 і заморожую порційно, і споживаю там 2-3 рази на тиждень. В принципі, цього достатньо. Зараз попереду холоди, попереду просадка по імунітету, <laughs> тому взагалі це навіть рекомендовано. Спробуйте, проведіть з ним місяць і розкажіть, <laughs> як то воно. А хто вже пробував, також діліться. Всім гарного дня!